Украина, проект, который называется «Галичина от реки до моря», он действительно очень похож на проект «Палестина от реки до моря». И да, он представляет собой стратегическую опасность России.
І ці слова знову-таки налаштовані на єврейське населення. Цей наратив спеціально створено, аби всередині Ізраїлю було більше тих, хто налаштований проти України. І що цікаво, що Латиніна почала це говорити саме тоді, коли Ізраїль почав перестрілки із Іраном. Тобто у той час, коли Ізраїлю загрожують іранські обстріли, Латиніна злом виставляє Україну. Юля не від ріки до моря, а від Сяну до Дону. Ось тобі історична карта, люблю її показувати, цю карту. тисяча вісімсот сімдесят перший рік. Мовна карта, карта створена росіянами. Усюди, де будь-які форми червоного кольору, друзі, живе вісімдесят відсотків українців, ті тих, хто користується українською мовою. А потім Латиніна жаліється, що вона не у тих, перепрошую, відсасувала.
В какой-то момент даже стало понятно, что сколько бы ты ни отсасывал, тебе все равно как бы не простят за то, что ты русский, потому что ты русня.